Буду розмальовувати принцесу Аврору. Це спляча красуня. Як гарно вийшло, як блищить колона. Вау, що це? Це ж казка про сплячу красуню. Англійська, я ще не вмію читати англійську. Юрчик, розкажи казку.
Це ж казка про сплячу красуню. Зараз почитаю. Спляча красуня. Принцеса Аврора народилася в сім'ї короля Стефана і королеви Лії. На свято народження прийшло багато гостей, всі несли подарунки. Феї Флора, Фауна та Мері Веза дають принцесі свої подарунки – здоров'я, вроди та щастя.
Скільки багато фей.
Єва, перегорни сторінку. Але раптом з'явилась зла чаклунка Малефісента та наклала страшне закляття на принцесу. В день свого 16-річчя принцеса помре, вколовши палець об веретено прядки.
Ой-ой-ой.
Однак добрі феї змогли змінити закляття чаклунки. Принцеса не вмре, а засне і розбудить її поцілунок істинної любові.
Ого, це таке страшне. Я вже боюся.
Щоб краще вберегти принцесу, феї перетворились на селянок, стали жити у лісі, а принцесу стали називати не Аврора, а Дика Роза, та тітоньки феї не використовували магію. У день її 16-річчя Аврора дізналася, що вона принцеса, єдина дочка короля Стефана. І того ж вечора вона з феями-тітоньками потайки повернулась до палацу. Єва, переверни сторінку. Однак про це дізналась зла чаклунка Малефісента. Вона загіпнотизувала принцесу і заманила її в стару комірчину.
Вона що, вже вкололась?
Та Аврора доторкнулась до веретена. Аврора заснула, а з неї заснули і всі у палаці. 100 років спала принцеса, та її охороняла Малефісента, яка перетворилась на дракона.
Ого, це так все заростає за 100 років.
Є, перегорни сторінку. Але от нарешті знайшовся принц Філіп, який переміг дракона. І коли принц забрався на найвищу вежу, де була принцеса, то поцілував її. В ту мить Аврора та весь палац прокинулись від зачарованого сну.
Що вже спляча красуня прокинулась?
Так, Єва, йди подивися, як вона прокидається.
Ба-бам!
Чи вони що, одружилися? Ура! Як я люблю історії про принцес і про сплячу красуню. А в мультику було так. Феї не могли вирішити, якого кольору було плаття. Синього або рожевого. Ну добре, що у мене рожеве. То що вона у мене вже танцює на балу? Я танцюю як спляча красуня. Я знаю, як вона прокинулась. А так вона лежала. Потім її принц феї поцілував, і вона отак відкрила очі.